Справжнє європейське містечко розташувалось на арт-майдані у центральному міському районі міста. Майданчик заполонили різноманітні тематичні намети, а охочих стати ближчими до Європи було чимало. Ініціаторами та головними організаторами заходу стали Європейський молодіжний парламент Україна та Інститут розвитку міста. Підтримала ініціативи організаторів і міська влада.
Ми представляємо тут інформацію про нашу громадську організацію, про нашу діяльність в Україні і освітні можливості для молоді в Європі. Також інформаційні матеріали про співпрацю України з Європейським Союзом, про те, що таке європейське партнерство, східноєвропейське партнерство, які будуть наслідки асоціації України з ЄС і так далі.
Кожен з тих, хто потрапив до європейського містечка того дня, мав змогу знайти для себе цікавинки про Європейський Союз, а також знайомитися із проектами та програмами взаємодії України і ЄС та політикою східноєвропейського партнерства. Для охочих поглибити свої знання іноземної мови працювала експрес-школа та виставка про освіту в Європі. З громад міста найбільш активною виявилася польська. Вона представила відвідувачам освітні проекти та буклети з інформацією про країну.
Криворіжський міський союз поляків сьогодні завітав сюди для того, щоб розкрити мету існування нашої спільноти, яка постає в тому, щоб залучити громадян міста польського походження до культурного, екологічного руху в нашому місті. От сьогодні ми представляємо буклети для того, щоб допомогти учням, які прагнуть навчатися в Польщі, і також для того, щоб залучити громадян нашого міста до культури польської.
У наметовому містечку була по-своєму, по-мистецьки представлена і Україна. Учні дитячих та юнацьких закладів творчості та народні майстри виставили свої роботи декоративно-ужиткового мистецтва. Була вишивка, живопис, в'язання, плетіння, предмети українського національного побуту, вироби тощо.
На Дні Європи ми завжди відгукуємося, коли нас запрошують, і це нам дуже цікаво брати участь у всіх виставкових експозиціях. І така виставкова експозиція, яка є актуальною на даний момент, дуже ми теж відгукнулися.
Окрім майстер-класів експрес-вивчення іноземних мов, найбільш поширених у Євросоюзі, було ще два – виготовлення ляльки-мотанки та ляльки з природних матеріалів. Створити щось власними руками могли усі охочі. Ляльки-мотанки навчала робити майстриня Тетяна Баничук, детально роз'яснюючи усі етапи створення української ляльки.
И теперь, получается, вы вот так делаете головку. Прикладываете ткань, формируете личико. И в этом месте нужно перемотать ниточками. В общем-то, голова у нас уже будет готова. То есть по катушечке ниточек берите, вот так заматываете. И дальше я потом покажу. Берите ниточки, да, придерживаете возле головы.
А потом начинаете мотать. Цей майстер-клас проводимо для популяризації українського мистецтва, <laughs> скажімо так.
Скільки людей вже сьогодні навчили?
Ми вже навчили, ну, наверное, человек 5. Так, еще не очень много, но мы недавно начали. Ну, все с удовольствием так присаживаются и учатся.
Одним з наметів, який приваблював відвідувачів, був фішка міста – промисловий туризм. Його представив співорганізатор заходу Інститут розвитку міста. Тут усі охочі мали змогу ознайомитися з інформацією про потенціал міста у сфері промислового туризму. Як говорить директор інституту Андрій Нагорний, сьогодні у міста є всі можливості привабити іноземних туристів.
Промисловий туризм – це саме поширена європейська практика, він користується популярністю саме в Європі, і тому ми вважаємо за доцільне представити тут експозицію з промислового туризму. Налагоджуємо партнерські відносини із польськими організаціями, до речі, які розвивають промисловий туризм, от, і з іншими. Встановлюємо дружні контакти і спілкуємося і телефоном, і листування. Брали участь у форумі міжнародному з промислового туризму, де представлена була наша експозиція, викликала зацікавлення у, зокрема, представників і польської сторони, і Франції, і Іспанії. Тому ми розраховуємо, в принципі, більшою мірою в процесі розвитку промислового туризму на те, щоб це були міжнародні туристи.
Цього року в співпраці між Україною та ЄС були зроблені істотні кроки. Так, наразі вже підписана політична частина Асоціації України з Євросоюзом, можливо, вже незабаром буде підписана і друга, економічна. Нині ж Україна очікує введення безвізового режиму з ЄС. І на цьому тижні парламент прийняв остаточний пакет законів, необхідних для переходу до другої стадії лібералізації візового режиму.